Друзі, показую з самого початку. От звідси ми почали і пішли в ту сторону. Чому так все вийшло? Бо тут копалася траншея, і ми цілий тиждень проливали. Тепер далі будемо трамбувати гарно і вже змонтуємо бордюр. І зараз так покажу вам, да, як воно цей процес триває. Тут йде в нас рівняння подушки піщаної. Земля в нас чи пісок тут вже весь наперед протрамбований дуже гарно. Потім, друзі, змочуємо ще раз пісок. Далі йде в нас гідроізоляція. Потім вже починається процес, друзі, заливання бетону чи бетонування, там кому як зручно. Бачите, да? Чекаємо, щоб трохи бетон підстиг, потім заповняємо ці всі місця, де були маяки. Ось ви їх бачите, тут ось один, другий, там он по діагоналі третій. От такий процес. А тут, друзі, вже в нас все заглажено. Бетон з нахилом у нас два сантиметри. Обов'язково. Пліноч, плівочка, бачите, да, до полістиролу завернута. Потім ці з'єднання трохи шліфонем, друзі. І далі ми тут стелимо полістирол п'ять сантиметрів. Потім замішуємо гарцовку, справжню гарцовку. І, друзі, монтуємо плитку. Плитка буде гарна. Ну, все це вже ви побачите в наступному відосі. Тому слідкуйте. От звідти я почав вам знімати.